Надвірнянщині загрожує екологічне лихо. Місцеве сміттєзвалище уже кілька років тому вичерпало свій ресурс. Крім припинення роботи старого полігону, в районі стоїть не менш важливе питання – виділення земельної ділянки для нового сміттєзвалища. Ситуація, яка виникла, стверджують чиновники, на межі екологічної катастрофи. У зв'язку із цим керівництво району разом із громадськими організаціями розпочали громадські консультації із жителями району. Що з цього вийшло, дивіться далі.
Забруднені потічки, річки, придорожні зони, ліси та поля – такі реалії сьогодення. А причина екологічного лиха, переконані чиновники, у відсутності сміттєзвалища. У зв'язку з цим та за ініціативи громадських організацій району в Надвірній влада провела громадські консультації. Головне та болюче питання – збір, вивіз і утилізація твердих побутових відходів. Така спільна біда зібрала повен зал людей. Під час консультацій розглядались дві земельні ділянки, які, за словами чиновників, відповідають усім вимогам. Це мальовнича частина землі поблизу селища Делятин та земельна ділянка на околиці села Лісна Тарновиця. Влада запевняє, що населений пункт, на території якого буде розташовано полігон, матиме додаткові бонуси.
Мінімум п'ятнадцяти-двадцяти людям працевлаштуватися, отримувати відповідну заробітну плату. Населений пункт, громада якого прийме таке рішення і не буде заперечувати відносно того, що поблизу села чи селища розташовувався полігон твердих побутових відходів, буде мати відрахування до бюджету відповідні і автоматично цій громаді, цьому населеному пункту будуть надаватися відповідні преференції.
Щоб вирішити наболілу проблему по сміттєзвалищу, на громадські консультації були запрошені фахівці з області. Начальник департаменту будівництва, житлово-комунального господарства, архітектури та містобудування облдержадміністрації Василь Ковальчук зазначив, що питання полігону негайно потрібно вирішувати.
Нам потрібно спільно вирішувати дану проблему, не заговорювати, не ховати її, а просто брати в свої руки і її вирішувати.
Цікавилась громада і питанням будівництва в районі заводу по переробці твердих побутових відходів. Голова районної ради Василь Попович зазначив, що раніше розглядалось дане питання, проте такого заводу на Надвірнянщині не буде, оскільки район продукує малу кількість сміття.
Надвірнянського району сміттєпереробний завод побудований не може бути. Якщо ми вели переговори з канадійцями, з фірмою «Ековердер» і з багатьма іншими фірмами, ви зрозумієте, що підприємство було, по крайній мірі, незбиткове, потрібно, по-моєму, в рік, якщо я не помиляюся, двісті п'ятдесят тисяч твердих побутових відходів. Надвірна скільки не продукує.
Голова районної ради подякував надвірнянцям за терпіння, незручності, які завдавало багато років надвірнянське сміттєзвалище. А як вирішити питання з місцем розташування нового полігону, чекає від громади пропозицій.
Пропонуйте, підказуйте, радьте.
І я думаю, що все-таки ми наскільки є свідомі люди, і ми достатньо розумні, грамотні, працьовиті, ми дійдемо до спільного рішення.
Запропоновані владою земельні ділянки для облаштування полігону громади прилеглих сіл не підтримують. Люди бояться безгосподарності.
Я знайшов цю таку стоянку, що ми не маємо аналогів навіть в області. І ми там тепер закладемо сміттєзвалище і будемо всі тішити з того, що там наші предки, а цьому каменю, цьому кременю, якого я маю предостатньо, і подали ми всі в обласний музей, цього кременю, крем'яних знарядь праці, бо це не зовсім кремінь, розумієте, більше п'ятсот, і ми закинемо там сміттям, і це буде нам пам'ятник для наших прийдешніх поколінь.
Для того, щоб громада села погодилась, треба детально так і вивчити ці земельні ділянки, чи вони придатні, чи не придатні. Громада села не забула ще той випадок, коли в вісімдесят дев'ятому році була вже спроба завозити туди сміття, і е, всі служби тоді дали висновок, що ця земельна ділянка непридатна. Не то, що рада хоче проявити свій супротив через те, що, по-перше, недостатня площа для того, а по-друге, дійсно там є вивчені корисні копалини.
Три години обговорень закінчились безрезультатно. Проблема розташування сміттєзвалища на Надвірнянщині залишається відкритою і першочерговою. Проте питання збору, вивозу та утилізації твердих побутових відходів є проблемою на рівні держави.
Що за двадцять років держава Україна відсунулась, усунулась від проблеми збору сміття. Поки не буде в країні державного закону про збір і утилізацію сміття, до того часу ці наші всі обговорення – це пусте місце. Моя пропозиція на основі цього нашого зібрання писати лист відкритий або в Кабінет Міністрів, або в Верховну Раду, або ще краще до нашого депутата від нашого округу Дерев'янка про найскоріше прийняття цього закону.
Також під час громадських консультацій провели анкетування, в якому взяло участь триста шістдесят осіб. Більше дев'яноста відсотків опитаних вважають, що в районі повинно бути сміттєзвалище. Крім того, люди погоджуються із застосуванням штрафних санкцій. Сьогодні на Прикарпатті існує двадцять вісім сміттєзвалищ. З них, за словами фахівців, тільки три відповідають всім вимогам.
Не вирішити це питання ми не можемо. Штрафувати весь район ми також не можемо, це не вихід з положення. А е, облаштовувати в кожному населеному пункті сміттєзвалище також не вийде, тому що не дозволятимуть е, норми, вимоги і ні одна інстанція не погодить документацію на розташування цього сміттєзвалища.